О, дивись, ну чого воно знову червоне? Пише: повітря нездорове, відкладіть довгу прогулянку. Ну де воно нездорове? Я двадцять три роки мешкала поруч з металургійним заводом, я знаю, що таке нездорове повітря. В Києві воно чи не курортне, ото аби лише жалітись. Да, я справді так думала деякий час тому. Якщо повітря прозоре і не пахне сірководнем, значить чисте. Але чому тоді Київ постійно опиняється в рейтингах найзабрудненіших міст світу? Хто і як це визначає? І головне, наскільки це небезпечно для киян? Якщо і вас цікавлять такі теми, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайку і будемо розбиратись разом. Питання до якості повітря у мене виникли через оцей телеграм-бот. Він щодня сповіщає про те, чи безпечно знаходитись на вулиці. Я встановила його ще тоді, коли Київ кілька тижнів поспіль потерпав від смогу через горіння торф'яників. Тоді навкруги все було в зловонному тумані. Торф'яники загасили, а сповіщення про якість повітря продовжили надходити. І так, зараз показники не такі жахливі, як під час пожеж, але все одно напис «повітря прийнятне» я бачу тут вкрай рідко. Навіть коли повітря здається найсвіжішим і пахне весною. Може, бот залякує мене задарма? Звідки взагалі ці його дані про стан повітря і що в ньому такого страшного? Я запитала в координаторки проєкту «ЛУН місто». Вони встановили в столиці вже понад вісімдесят станцій, які стежать за якістю повітря.
Наші станції вимірюють дрібнодисперсний пил. Це такі дуже-дуже мілкі часточки, які ми не бачимо неозброєним оком, але вони можуть потрапляти у легені, у кров, і це негативно впливає на стан здоров'я, на серцево-судинні захворювання.
Покажіть, будь ласка, цю станцію, як вона виглядає, як вона має працювати.
Угу.
А я читала, що вона зроблена на три де принтері.
Угу.
Це правда?
Так, станція це така конструкція. Тут знаходиться сенсор, який вимірює якість повітря, він сканує повітря. Тут знаходяться сенсори вологості і температури, і тиску, і вони передають дані ось сюди, це такий мікрокомп'ютер. І потім з цього комп'ютера дані передаються на сервер і на карту, і у бот. Просто кріпиться отак на вікно і вимірює повітря у реальному часі. Навіщо така довга палка? Для того, що згідно з директивою Є С, вимірювання повітря треба проводити на відстані не менше, ніж п'ятдесят сантиметрів до стіни, щоб не було, там, не летіла пилюка якась, да, з будинку. І деталі ці надруковані так на три де принтері, завдяки цьому можна досить швидко масштабувати. Коштує така станція, ну саме деталі собівартість, да, це там щось близько п'ятдесят доларів. Тобто завдяки такій ціні їх можна масштабувати і розставляти багато по Києву. Але ми не продаємо ці станції. Можна разве що заповнити заявку у нас на сайті і стати тестувальниками.
У рейтинги найбрудніших міст у світі Київ потрапляє саме через велику кількість у повітрі твердих часток. Це дуже дрібний пил. Його розміри до десяти мікрон. Якщо що, десять мікрон – це розмір часточки тальку. вісім мікрон – розмір ваших червоних кров'яних тілець. А сажа чи дим взагалі мають розмір половини мікрону. Тобто проникають вони в ваші дихальні шляхи аж бігом і, звісно, провокують купу захворювань. Тож кожен з нас напряму зацікавлений в тому, щоб дихати чистим повітрям.
Небезпека в тому, що ми, коли вдихаємо, не відчуваємо це, цей пил, він має накопичувальний ефект і провокує, наприклад, серцево-судинні захворювання, захворювання легень. І навіть Всесвітня організація охорони здоров'я визнала цей забруднювач пріоритетним. Наприклад, Україна посідає п'яте місце за смертністю від хвороб, спричинених забрудненням повітря. Це ішемічна хвороба серця, це хвороби легенів, рак легенів, серцево-судинні захворювання. Все це те, що... І навіть є ще дослідження, які говорять про те, що забруднене повітря впливає на наше ментальне здоров'я. Боже, ви аж це засмутилася.
Я ж я задумалась, думаю, так можна не палити, без шкідливих звичок жити, просто жити в забрудненому місті і все одно отримати якусь таку хронічну радість.
Да. Можна, да. Якщо говорити взагалі в цілому по статистику по світу, то сім мільйонів людей щорічно помирає від хвороб, спричинених забрудненням повітря, і близько півмільйона дітей. Є такий факт, що побачити забруднення в повітрі неможливо, і навіть, і не завжди можна відчути це на запах. Тобто, якщо ви десь там в парку гуляєте і немає там ніякого туману, запаху або смогу, це не означає, що повітря чисте. І тільки за допомогою даних моніторингу можна сказати, от зараз чисте повітря, можна гуляти, або краще залишитись вдома. І ось моя особиста мрія, що коли ти виходиш з дому, то дивиш, дивишся не, ті, не тільки прогноз погоди, да, а ще й якість повітря.
Збирати дані про якість повітря останніми роками Київ почав досить активно. В столиці діє як державна система моніторингу, так і різні громадські ініціативи. І це добре, бо чим більше даних, тим більш повну картину ситуації мають дослідники і легше зрозуміти, що саме робити для покращення.
Державна система моніторингу в Києві налічує там шістнадцять постів. Вони були сформ-, встановлені там, і взагалі ця мережа була сформована десь в сімдесяті-вісімдесяті роки. І на той момент тверді частки не були у переліку забруднюючих речовин, щодо яких необхідно здійснювати моніторинг. Їх внесли в дев'ятнадцятому році в цей перелік. Не тільки ці тверді частки, але ще й приземний озон. І для того, щоб їх вимірювати, і для того, щоб мати дані от зараз, я хочу знати, яким повітрям я зараз дихаю, а не яке воно було вчора, необхідно модернізовувати ці станції моніторингу, встановлювати нові автоматичні. Тому що ці шістнадцять, які зараз є в Києві, вони довгий час не модернізовувалися, здійснюються проби, відбираються проби десь три-чотири рази на добу і шість днів на тиждень, там, окрім неділі і державних свят, але такого ж не має бути. Ми і у державні свята маємо знати, яке повітря, і у неділю також. От, і в Києві в кінці двадцятого року було вже встановлені дві такі автоматизовані станції на Вербицького і, якщо не помиляюсь, Харківському шосе, бо вони там поряд, недалеко одна від одної. Вже є навіть онлайн-мапа на сайті Київської міської адміністрації, і можна бачити ці дві точки. Але через те, що їх тільки дві, виходить, що вони показують якість повітря в тому місці, де вони знаходяться. Тобто для того, щоб, щоб розуміти, яка якість повітря в Києві загалом, треба мати цих постів моніторингу більше і розбудовувати цю мережу. От, але це теж вартує певних коштів. Наприклад, ці дві станції коштували б там близько сорока мільйонів гривень. А потрібно близько двадцяти, наче двадцять дві озвучувала міська влада, що вони планують встановити двадцять дві такі станції.
Важко їм буде. В Києві є декілька інтерактивних карт, де можна дізнатись все про якість повітря тут і зараз. Стежити як на сайті, так і через додатки чи боти. Це як дані державних установ, так і громадських ініціатив. Всі корисні посилання за традицією залишу в описі. Хто ж псує повітря в Києві найбільше? Я здивувалась, коли дізналась, що це не промисловість, не Дарницька ТЕЦ і не якась абстрактна екологія в країні, а фактично самі мешканці міста.
Якщо говорити загалом про Україну, то в Україні основним джерелом забруднення від стаціонарних джерел, стаціонарних джерел – це від промисловості, на неї припадає там близько шістдесяти п'яти-сімдесяти відсотків. І, відповідно, все інше – це пересувні джерела, автотранспорт. Але це загалом по Україні. А в Києві дев'яносто відсотків – це викиди від автотранспорту. Від автотранспорту, за, це ще за дев'ятнадцятий рік, за двадцятий немає даних, розрахунок на одного, на одну людину в Києві припадає сімдесят кілограмів викидів за рік. А якщо від, там, від промислового сектору, то це десь там сім-вісім було кілограмів.
Якщо брати статистику за країною, то майже третина автівок українців взагалі не відповідає жодним нормам. І саме такі машини є основними забруднювачами. Їхні викиди в чотири з половиною рази перевищують сумарні викиди решти двох третин.
Автомобілі є різні, да? Е, є сучасні, там, які відповідають сучасним екостандартам, є електроавтомобілі, а є е, авто, які не відповідають сучасним екостандартам. Багато таких, зокрема, серед так званих євроблях. Так? Е, і ми навіть, коли бачимо таку машину, яка їде повз нас, і відчуваємо цей сморід. Тобто треба обмежувати кількість саме таких брудних автомобілів, да, які значно псують екологію в місті.
Ситуація погіршується, коли цьому сприяє погода, наприклад, на вулиці туман. Тоді забруднюючі речовини фактично зависають на місці і, по суті, ви дихаєте таким собі аерозолем, як в аромадифузорі, тільки замість корисних ефірних олій – отрута.
Загалом там від е, концентрації забруднюючих речовин у цей період туману підвищується на тридцять-сто двадцять відсотків залежно від тої концентрації, яка була до туману. Наприклад, два дні тому був дуже сильний вітер, і рейтинг і світовий, і громадські ініціативи фіксували в Києві дуже чисте повітря, там рівень зелений, просто йди гуляй і насолоджуйся.
Все здуло.
Да.
Брудним повітрям, звісно, дихають не лише в Києві і не тільки в Україні. Багато провідних міст світу вже давно звернули увагу на цю проблему і вже її вирішують. А отже, нам є чий досвід запозичити. Наприклад, в Китаї автомобілі також вважаються одними з основних забрудників міського повітря на додачу до промислових підприємств. Владислав Булгаков, який там мешкає, зробив для in KYIV цілий репортаж про стан речей в Китаї, аби показати, на що може перетворитись київське повітря, якщо ми не вживатимемо заходів з його очищення в найближчі роки.
За вікном весна, і вже давно в цю пору зеленіє трава. І, здавалося б, нічого не зіпсує красивого пейзажу. Окрім смогу, який на перший погляд можна прийняти за туман. На жаль, білястий горизонт – це вже звична картина для місцевих жителів. А все через надпотужну роботу промислових підприємств, транспорту та використання вугілля в енергетиці. Зараз ми з вами прогулюємося старовинними вулицями міста Шаосин, і з самого ранку повітря здається чистим. Але вже після обіду місто накриває біла смуга. Трохи краща ситуація із повітрям у місті Лінхай, яке славиться своєю великою стіною і знаходиться двісті кілометрів на південний схід від міста Шаосин. Але, на жаль, навіть тут жителям не рекомендовано проводити багато часу на вулиці. Навіть на території заповідника озера Тисячі островів, яке славиться своєю чистою водою, не уникнути забрудненого повітря. А це тільки частина східного Китаю в провінції Чжецзян.
Та вже ближче у бік Шанхаю ситуація загострюється. З висоти людського зросту цей пейзаж не здається настільки вражаючим. Але якщо піднятися на висоту пташиного польоту, то відкривається куди більш драматична картина. Ці завислі речовини у атмосферному повітрі здатні зіпсувати будь-який пейзаж, прибравши всю яскравість. Існує так званий індекс якості повітря, який може становити від нуля до п'ятисот одиниць, де нуль – це абсолютно чисте повітря, а п'ятсот – абсолютно забруднене. На момент зйомок цього відео у місті Шаосин рівень забруднення повітря дійшов до позначки сімдесят два, а вже на третій день після вихідних піднявся більш ніж в два рази. Виходячи з онлайн-моніторингу за рівнем забруднення повітря в Китаї, встановленим на тридцять перше березня, можна спостерігати карту вогнищ екологічного ризику. Проте це найкращі показники в останні роки, так як уряд Китаю з кожним роком приймає все нові і нові заходи для поліпшення ситуації. Також цьому допомогла епідемія. Наприклад, НАСА в минулому році опублікували знімки зі спутника, де видно, що рівень забруднення значно знизився. Найкращими запобіжними заходами залишаються маски та очищувачі повітря. Незважаючи на брудне повітря та екологічну катастрофу світового масштабу, Китай – одна з стран-лідерів з жителями, які ведуть здоровий спосіб життя.
В Китаї з дві тисячі чотирнадцятого року активно борються за якість повітря. У великих містах, як Пекін, Шанхай та Гуанчжоу, значно обмежили кількість автівок в середмісті і кількість перевезень дизельними вантажівками. Стали жорсткіше контролювати якість палива, також в країні скоротили обсяги важкої промисловості, заборонили вугільне опалення. В результаті твердих часток у повітрі за перші чотири роки заходів стало менше аж на третину. Не хочеться, аби Київ за показниками забруднення догнав китайські міста, а ми вже не так далеко від них, як здається. Ну добре, дізналися, що все погано, що тепер? Для початку подбати про власне здоров'я. Що саме можна зробити, як собі допомогти?
Так, ну, перше, що, що рекомендують, перше, що рекомендують, це, наприклад, закрити вікна, якщо ви там провітрювали, і взагалі намагатись поменше проводити часу на відкритому повітрі, особливо якщо це якісь рухливі, рухливі дії, да? Якщо, наприклад, ви збирались на якусь пробіжку утренню ранкову, то краще її все ж таки перенести. Якщо ви збираєтесь на роботу, вам треба попри карантин їхати в офіс, і тут ви бачите, що ось вам прийшов у бот або на карті ви бачите червоні показники, то, звісно, ви не зателефонуєте своєму начальнику і не скажете, що sorry, але я сьогодні не прийду, бо повітря погане. Звісно, що ми якби підемо на роботу і там дитину у садок поведемо, але краще намагатись поменше проводити час на відкритому повітрі. Також у рекомендаціях там, медиків можна побачити такі поради, як підвищити вологість у приміщенні. Для цього є там зараз такі недорогі всякі зволожуючі повітря. Є навіть такі, що називаються, дідовські способи, це там повісити мокре якісь простирадла, да, на балконі.
На батарею.
Да, я пам'ятаю, що я завжди, мене це смішило, коли моя бабуся так робила. Я думаю, боже, ну навіщо? А тепер розумію, що це так, <laughs> все, все було, все було вірно.
А воно працює.
Так, е, і зараз є там очищувачі повітря, є навіть встроєні системи там очищення повітря у деяких кондиціонерах, тобто вже там треба дивитись по е, ситуації.
А чи є сенс носити якісь спеціальні маски чи респіратори? Тобто я розумію так, що медична маска, яку ми зараз всі вже звикли носити, вона в цьому випадку не допоможе.
Угу. Угу. Ми от якраз минулого тижня е, робили тест масок та респіраторів щодо того, як вони пропускають у цей дрібнодисперсний пил. Ми взяли кілька видів масок, обирали ті, які люди найчастіше можна побачити на киянах, найчастіше у місті. І результати були приблизно такі, що респіратори добре справляються з дрібнодисперсним пилом. Медичні маски десь посередині, і е, найнижчі показники були у таких там трикотажних масок або якихось поліуретанових масок. Ну, вони не захистять вас від того, що ви будете вдихати е, дрібнодисперсний пил.
Наприклад, такий респіратор здатний захистити від дрібнодисперсного пилу. На пакуванні зазвичай все це вказано. Треба шукати такі, на яких написано рівень захисту еф еф пі два чи еф еф пі три. Обидва не пропустять ті самі тверді часточки з повітря до ваших легенів. А еф еф пі три ще й від вірусів, бактерій і канцерогенних аерозолів захистить. І все ж маски і респіратори проблеми з повітрям не вирішать. Потрібні конкретні дії. Що Києву варто зробити в першу чергу?
Не можна просто там заборонити автівки, е, тому що це Ну, викличе протести, і це незручно. І е, треба мотивувати людей менше користуватися автівками. Але якщо у місті буде більш розвинений громадський транспорт, він буде надійним, він буде швидким, е, людина буде розуміти, що якщо їй треба бути через там, двадцять хвилин у певному місці, то вона може розраховувати на оцей автобус, що він буде е, через п'ять хвилин і за п'ятнадцять хвилин доставить тебе на, на потрібне місце. І туди не треба буде прориватися, розштовхуючи е, інших пасажирів.
Це може бути, наприклад, використання єдиного квитка. Так буде зручніше. Та там з метро вийшов, пересів там у тролейбус або трамвай, де їхав, куди тобі треба з одним квитком, який там діє дев'яносто хвилин, наприклад. Крім того, мають бути камери, які фіксують порушення на смугах громадського транспорту. Це розвиток громадського транспорту і мікромобільності, використання там і велоінфраструктури. На нашу думку, це і найбільш такий може бути першим кроком, який не потребує великих коштів, підвищення плати за парковку. Для того, щоб це паркування не було хаотичним, і плата має бути на такому рівні, щоб завантаженість парковок була на вісімдесят п'ять відсотків. Якщо більше, то значить недостатня плата, треба більше. Наприклад, рейтинг томтом є світовий, і за двадцятий рік він показав, що місто Київ за заторами за двадцять, у двадцятому році посідав сьоме місце у світі. І навіть підрахувала, що десь двісті з чимось годин водії витратили ось на ці затори.
Наприклад, в центр Рима заборонили в'їзд дизельних автомобілів зі стандартом викидів Євро три та менше. В Нью-Йорку вирішили ввести податок на затори. В'їзд у центральний Мангеттен на машині стане платним за отримані кошти, а це, за прогнозами, п'ятнадцять мільярдів доларів за чотири роки. Розвиватимуть муніципальний транспорт. Як вважаєте, чи можливо запровадити таке в Києві? Напишіть про це. Тепер щодо дій влади. В Києві, як і в усіх великих містах, є орган управління якістю повітря. Це управління екології та природних ресурсів ка ем де а. Вже в липні дві тисячі двадцять першого року воно має затвердити програму моніторингу якості повітря і після цього розробити план покращення. На цьому етапі було б добре залучити й громадськість. Кияни мають створити попит на таке покращення, пропонувати владі втілити все те, що рекомендують фахівці. Наприклад, там дівчина Маша сидить десь в Києві, хоче якось вплинути на стан чистоти повітря. Що вона саме має зробити? Тобто, там, що знайти, куди написати, куди звернутися?
Якщо прямо так покроково, то я ще можу порадити спецпроект «Друге дихання», він називається. Це ми в Екодії його розробляли. Він розміщений у нас на сайті, чим він зручний. Наприклад, можна побачити статистику щодо там захворюваності і смертності у світі від забруднення повітря. Є перелік забруднюючих речовин, звідки вони беруться і як впливають на здоров'я. А також ще важливо е, мапа, на якій ми зробили точки, де утворені оці от органи управління якістю повітря і з посиланнями, значить, куди що відправляти. Ми ще й там розробили шаблони листів. Тут треба трошки, звичайно, це е, треба буде заповнити, там, що це від Маші, такої-то, да, і що відповідь надсилайте мені сюди. Е, шаблони листів е, на будь-яку там тему, яку би ти хотів підняти перед місцевою владою. Наприклад, там фінансування е, постів, або щось включити в план заходів, або поскаржитись на якість повітря. Тобто там завантажив собі цей шаблончик, впечатав те, що треба, надрукував і відправив за посиланням, отам, де мапа зі всіма органами. Ну, якщо ми говоримо про Київ, то в місті Києві. Також важливо до того, як е, прийметься, поки ж все це розробляється, коли ви бачите ось там в телеграм-ботах або ще в якихось джерелах, або відчуваєте, що якість повітря не, не, не на високому рівні, необхідно писати скарги в цей орган. І навіть так можна, да. Навіть є телеграм-бот Save EcoBot, і у них є нова функція, що ти можеш навіть не писати там або дзвонити, а в електронному вигляді відправити ось таку скаргу.
Якщо люди не будуть хотіти цих змін, то ну, дуже мало ймовірно, що щось зміниться. Якщо людям, наприклад, там влаштовує, що автівки стоять на газонах, то автівки так будуть все життя стояти на газонах. Але якщо буде йти рух у цей... Е, так, так, так не має бути. Тому е, тут є багато таких було мемів щодо того, що як виглядає е, е, свідома людина, е, свідомий борець е, з ковідом, це така людина, яка лежить вдома на дивані і нікуди не ходить, е, то, в принципі, е, частково так може виглядати і свідомий борець за якісне повітря, бо якщо ти навіть е, багато постиш у Фейсбук, там, Інстаграм, Тікток про брудне повітря, ти цим самим створюєш запит на ці зміни і наближаєш е, успіх.
А ви задоволені якістю повітря в столиці? Чи відчуваєте на собі якийсь негативний вплив? А що можете зробити особисто задля поліпшення ситуації? Пишіть в коментарях. Також радітиму вашим вподобайкам і підпискам. Дякую, що подивились це відео.